На вашу думку, чи треба Одесі було вступати в ЮНЕСКО?
Я думаю, що так, що треба було для захисту е, спадщини.
А що ви взагалі знаєте про ЮНЕСКО, чим вони займаються?
Ну, защита памятников, защита архитектурных объектов, исторических объектов.
Ну, нічого не змінилось, так. Треба було, але якби вони нас захищали від цього.
Ну, дело хорошее, надо было, конечно, вступать, да, согласен, да. Ну, если что-то Одесса получила взамен этого вступления, какие-то были положительные моменты, движения по архитектуре и так далее, тогда, конечно, надо было. Если итогов нет, тогда не надо было.
Треба, напевно. Охорона пам'ятників, то може, може грошей дадуть які.
Одеса – європейське місто. ЮНЕСКО – це організація, яка опікується надбанням європейської культурної спадщини. Я думаю, що це не, не повинно було бути якимось таким предметом обговорення. Це Європа повинна звернути увагу першою, що тут частина така е, важлива частина Європи, її треба охороняти.
Можна вступити, можна підписати, але всі ці домовленості показують, що ну, на, наш ворог не, не дотримується цього. І ну, якби воно дійсно так було, то а якщо ми не знаємо, що від ворога чекати, то чи підписали ми? Ні, для Одеси це великий плюс, так. Якщо ЮНЕСКО, я думаю, підтримка там.
Слухайте, ну моя логіка, якщо вже е, ці пам'ятники архітектури є в міжнародній організації ЮНЕСКО, то тоді ЮНЕСКО має зробити щось, щоб воно не було е, знищено. Якщо це знищується, тоді це порушення всіх цих договорів. Ну, в моїй логіці це так. Нічого не змінилося, тоді вони нічого не виконують, вони не захищають.